Ми як сталь закаляємось. Хто я, де я зараз знаходжусь, що я зараз можу зробити. Вони до нас підтягнуться, вони вилікуються теж від цієї хвороби.
Вітаю, Алло. Сьогодні спілкуємося з вами про психологію, про ментальне здоров'я українців. І перше питання в цьому контексті, звісно ж, про такі часті, на жаль, повітряні тривоги у всіх регіонах, у всіх куточках України. Як вони впливають саме на ментальне здоров'я людини?
Найгірше, те, що може відбутися з людиною, це коли вона ці повітряні тривоги ігнорує або спускається так, типу, як уже звична справа. В такому випадку не спрацьовує інстинкт самозахисту, біжи, стій, замри, і людина може дезорієнтуватися, що саме їй треба робити. Тобто відповідальність за своє життя несе тільки людина, більше ніхто. Тому ми вирішуємо, що саме ми будемо робити під час повітряної тривоги. Якщо вони є часті, і ми починаємо там якось реагувати, там, дьоргатися на кожний шум, на кожного прислухатися, можна сказати, що це є нормально, тому що ми всі здорові люди, живі люди, і відповідно на будь-який звук, який ми сприймаємо, не такий, як там щоденний, ми реагуємо, знову ж таки, біжи, стій, замри. Інстинкт самозахисту, тваринний інстинкт спрацьовує, да? Тому ми повинні відреагувати на це зразу. Знову ж таки, як ми будемо реагувати? Якщо це буде стан паніки, постійний, да, тільки повітряна тривога, і у людини паніка, то, відповідно, людина не зможе нормально зорієнтуватися, нормально щось вирішити. Вона буде створювати собі проблему, а проблеми у нас не вирішуються, вони тільки створюються. А коли ми будемо на це дивитися як на ситуацію, яку я можу вирішити, то ми заспокоїмось, робимо глибокий вдих, повільний видих. Хто я, де я зараз знаходжусь, що я зараз можу зробити. Чітко, да? І якщо у людини вже сформований чіткий план дій, що їй треба саме робити під час повітряної тривоги, все вона організована, і вона далі робить по своєму плану те, що вона собі запланувала, те вона далі і робить.
Все ж таки, якщо розглядати психологію тих істот, яких ми загалом називаємо ворогами, чи можна побачити логіку в тому, що іноді вони просто запускають в повітря літаки для того, щоб запустити ось цю от ланцюжок такий тривог? От з якою метою вони це роблять?
Посіяти паніку. Зачасту, якщо вони запускають незрозуміло куди, незрозуміло якій кількості, і тривога йде по всій Україні, це для того, щоб створити паніку. Коли людина в паніці, вона боїться, в неї спрацьовує страх. А якщо людина боїться, то нею дуже класно керувати. І під ці керування можна вставити людині все, що завгодно.
Тому наша задача, українців, бути спокійними для того, щоб не нами керували ті, хто запускає сюди ракети, а ми з собою керували і вирішували, що і як ми будемо робити на своїй території.
Часто подекуди вчуваються вже такі от так звані фантомні повітряні тривоги. Про що це свідчить і як з цим боротися, коли її немає, але здається, що вона дійсно є?
Що треба зробити? Обмежити читання новин, страшилок і так далі, як скажемо, обмежити себе цим негативом. Я не говорю, що взагалі від цього заховатися, ні, але читати трошки обмежено або просити тих людей, яких все з цим ок, щоб вони вам говорили, де які є новини, що і як. Якщо вже цей сигнал є, тривоги, да, в голові, він є фантомним, що саме перше? Ми себе ідентифікуємо. Хто я, де я знаходжусь і хто всі ці люди біля мене. Да? Тобто ми ідентифікуємо себе, ми себе, щоб відчути. Далі ми починаємо щось робити руками. Запускаємо мозкові процеси, да, і людина, ну, себе, скажімо так, заземляє тут і зараз. Ось. І все, воно тоді проходить.
Наступне запитання щодо наших маленьких українців. Дійсно, вже доволі довгий час живуть в таких умовах, і як батькам зберегти ментальне здоров'я своїх діток?
Спокійна мама, спокійна дитина. Коли мама знервована, мама збуджена, мама в тривозі, мама в паніці, то, відповідно, дитина буде це все відзеркалювати. Інколи треба брати приклад з дітей, вони до цього відносяться, ну, більш, скажімо так, спокійно, в якому плані. Головне їм сказати, що робити, і вони це будуть виконувати. Бо якщо їм сказати, що робити, а дорослі при цьому це не виконують, то і діти, відповідно, це теж робити не будуть, і буде хаос, паніка, незрозуміло що. Тут треба чіткий алгоритм, чіткі дії, які треба виконувати. Знову ж повторю, спокійна мама, спокійна дитина.
Ну, я своїм таким хлопським розумом розумію, що дуже важливо людині, і тим паче маленькій дитині, перебувати в соціумі. А за таких умов це робити дуже важко. У нас індивідуальне навчання у дітей українських, у нас подекуди виїзд за межі звичних територій, звичної батьківщини і так далі. Як дати дитині відчуття того, що вона все ж таки частина якогось колективу, соціуму і так далі, щоб вона не зачинилась в собі завдяки оцій от війні?
З нею говорити як з дорослою, з нею радитись, так, щоб вона відчувала, що вона тут є і вона значима, якусь частинку вона теж вкладає в розвиток країни і так далі. Да, ще що можна робити? Для того, щоб вивести з того стану, щоб діти не закривалися, да, в них не було цієї травми, да, що ми тоді робимо? Це малювання. Арт-терапія, і можна з мамою разом малювати, і все, що там, ті емоції, які подавили, ті емоції, які ну як, десь не відреагували або зажали в собі. Через малювання воно все виходить і більше не залишається у дитини саме в тілі. Воно просто все вийшло. А вже чим буде заповнювати, звісно, це дотики, обнімашки, поглажування, да, це те, що потрібно дати. Ще який такий спосіб для того, щоб якщо вже десь щось трапилось, да, і там мама стривожена, дитина стривожена, і це все є. Зараз чудовий момент, коли немає світла, запалювати свічки і пригадувати, як робили це наші предки біля костра. Що відбувається? Да? Коли ми дивимося на вогонь, там від 5 до 15 хвилин, або він у нас десь фоном, ті емоції, почуття, які у нас залишились в тілі, вони всі виходять і перегорають. Ті слова, які ми в собі затримали, якщо ми будемо про це проговорювати, вони теж будуть перегорати. Це те, що не дарма наші це предки все це робили, і вони цим користувалися ввечері біля вогнища, і вони сиділи там, розповідали, що в них трапилось за день. Для того, щоб те, що накопилося, воно зразу перегоріло і був спокійний сон.
Який позитив від цієї війни ви, як психолог, можете виділити?
По-перше, ми об'єдналися. Да? По-друге, у кожної людини зараз почали формуватися ті цінності, які дуже важливі. Відповідальність за життя, цінність друга – це віра, любов, здоров'я і сім'я. 5 найголовніших цінностей, які є. І вони зараз у людей, у наших людей, у українців, вони формуються, доформовуються, у когось вже сформувалися. Що кожен несе відповідальність за себе. Кожен є частинкою цього світу, і що я можу зробити для того, щоб наш світ став кращим. Бо якщо залишилась та ще частинка людей, які вважають, що це є проблема, що я нічого не можу зробити, відповідальність прикладають на державу, то це ще наслідки тих програм колишніх, які ще впливають на людину. Але в нас уже більшість, і вони до нас підтягнуться, вони вилікуються теж від цієї хвороби, яка була.
Алло, чи можна сказати за результатами цих 8 місяців і за результатами перемоги, яка, я впевнений, буде за нами, те, що українці – це така наднація з надпотужною психікою, яка може витримати будь-які стреси, будь-які колихання на кшталт ковіду, воєн, всіляких криз, революцій і так далі?
Ми як сталь закаляємось. Ну, давайте будемо дивитися, де наше коріння. Вікінги, Скандинавія, непереможні. Тому тут Ми найкращі.
Це точно. І наостанок кілька порад для українців загалом, як тримати себе в руках, як залишитись здоровим, не тільки фізично, але й психологічно.
Як тримати себе в руках? Перше, займатися тими справами повсякденними, якими вони і займалися. Не відкладати нічого там завтра, післязавтра, тут і зараз. Прийшла ідея, вам чого захотілося, берете і робите. Відповідно, ну, ми піклуємося не тільки про своє психічне здоров'я, а й про фізичне. Це додатковий магній, додаткові омега, додаткові вітаміни групи Б, але не синтетичні. Це повинні бути натуральні вітаміни, треба придивлятися якість, сертифікати продукції, яку ви будете вживати, для того, щоб відновити, допомогти відновити свій організм як фізіологічно, так і психологічно. Тому що коли ми в стресі, наш організм починає руйнуватися. І всі ці препарати седативні, заспокійливі, вони тільки руйнують людину. Вони ще усугубляють те положення, яке є. Тому дуже важливо, щоб якщо людина вже вирішила для себе приймати якісь вітаміни, то щоб ці вітаміни були природні.